Але це ще не все. Як показують дані Світового банку, Росія в 2024 році вилетіла з десятки найпотужніших економік світу. Для порівняння, США знаходиться на першому місці за рівнем загального ВВП, тобто це кількість товарів і її оцінка, яку виробляє ця країна, економіка цієї країни. Рівень загального ВВП Сполучених Штатів 27,5 трильйона доларів. Китай, наприклад, друге місце 17,6 трильйона доларів. Росія 11 місце 2 трильйони доларів. Тобто економіка Росії майже в 14 разів менша за економіку Сполучених Штатів. А по рівню зубожіння, як говорить Лавров, да, ми порівнюємо 81 тисяча доларів на душу населення у 2024 році у США і 13 тисяч доларів на душу населення у Росії. В скільки разів? Приблизно у 8 разів населення Росії живе гірше, живе бідніше, ніж населення Сполучених Штатів. Звичайно, що ми не говоримо, що немає проблем у Сполучених Штатах. Звичайно, що там є велика кількість дійсного бідного населення, або те, яке живе, ну, скажімо так, на невеликі доходи. Але порівнювати у такий спосіб, як це робив Лавров, це просто брехня і маніпуляція. І вона якраз свідчить про те, куди завела Росію геніальна політика Лаврова і іже з ним.
Другие страны спасаем, бомбим. А нас, в принципе, бомбить не надо. Мы все тут, мы сами тут все разбомбили уже. В принципе, все уже готово.